Так, огляд детальне планування Avalon Flex квартири двохкімнатної, потенційно можна зробити трьох. Почнемо з вхідної групи. У нас отут є місце для шафи купе, також гардероб на два з половиною квадратних метри, два і два, якщо не помиляюсь, чотири з половиною санвузол гостьовий і місце під гардероб. Можна зміщувати, збільшувати гардеробну чи ну, стіни не несучі за бажанням. По коридору у нас є велика кухня-студія, більше двадцяти квадратних метрів, виведено газ, індивідуальне опалення і два вікна. Кухня виходить на східну сторону і з виглядом у внутрішній двір. Коридор десять квадратів, вже як говорив, вхід електрика та вода. Чистових стяжок немає, відповідно можна заливати собі теплу підлогу. Це є у нас перша спальня кімната площею три квадрати і з виходом на балкон. Та це у нас мастер бедрум, якби за проектом. От бачите, після нього вхід в санвузол шість квадратних метрів. Дуже просторий. От і сама безпосередньо кімната двадцять п'ять метрів квадратних, дуже простора. І потенційно за бажанням можна зробити трикімнатну, десь буде виглядати, що от такої площі будуть три кімнати. Єдине, що одна з кімнат не буде мати виходу на балкон. Тобто отут оця кімната, отак. Як на мене, двадцять п'ять квадратів це досить багато. Якщо комусь потрібно три, відповідно можна задуматись і перепланувати дещо. І вихід на такий е, балкон. На балконі присутні кронштейни для кондиціонера. Така тиха, тиха сторона. І ще один внутрішній вигляд. Балкон є кутовим, він обсягає всі спальні. Ну, можна пройтися і зайти до іншої спальні. Отак. Упс.